юриста, який це буде робити. От мені дуже цікаво, свого часу Власенко із Портновим працювали на Тимошенко. І от зараз в Верховній Раді буквально кілька днів тому була створена комісія, яка, ТСК, яка повинна розслідувати діяння правоохоронних органів, порушення Конституції в правоохоронних органах. Це дуже цікаво, бо очолив її Власенко, перепрошую, а його заступником по комісії став Бужанський. Це ще цікавіше. Тобто, якщо Зеленський витягує десь із загашника Бужанського,